Продовжити підозрюваному екс-керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу термін запобіжного заходу у вигляді нічного домашнього арешту просив суд прокурор Сергій Ожог. Назвав ризики, якщо запобіжний захід не оберуть.
Губень Петро Іванович може незаконно впливати на свідків, експерта, спеціалістів, що вже допитані у даному кримінальному провадженні, може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а саме укривати від слідства дійсні обставини вчинення кримінального правопорушення.
Колишнього керівника Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафа підозрюють у підривній діяльності проти України. За даними слідчих СБУ, він виправдовував захоплення Криму, входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії. У церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим, надруковані книги в російських типографіях. На цих світлинах ви бачите, що знайшли під час обшуків на території єпархії. Це друковані матеріали і листування з московськими кураторами. Не тримати підозрюваного під домашнім арештом просив суд його захисник.
30 листопада 2022 року, не уникаючи та не переховуючись від органу досудового розслідування, мій підзахисний, незважаючи, що він на той час перебував на лікуванні, на стаціонарі, отримує повідомлення про підозру. Факт, факт. Він його отримав, що підтверджується доказами. Ніяких, скажімо так, перешкоджань з його боку не було. Тому говорити про те, що мій підзахисний не може ухилятися від суду, є безпідставними та необґрунтованими.
Заслухавши сторони, суддя зачитав ухвалу суду.
Запобіжний захід, домашній арешт з 30.01.23 до 28.02.23 в межах строку досудового розслідування. Покласти на підозрюваного Губаня до 28.02.23 наступні обов'язки. Заборонити залишати житло в період часу з 22 до 6 години наступного дня, перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора чи суду, не відлучатись за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора.
Рішення суду підозрюваний прокоментувати не захотів.
Завтра засідання.
Я думаю, що достатньо вже. Достатньо.
У нас коментарів немає.
Достатньо.
Ми коментувати нічого не будемо.
Стаття, за якою підозрюється особа, цитується як вчинення умисних дій, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Максимальний термін покарання за вказаною санкцією являється 3 роки позбавлення волі.
За словами прокурора, досудове слідство у справі планують завершити за місяць. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.